Мої вітання, друзі. Приніс до мене чоловік отакий ліхтарик. Він з шокером іде і сказав: заміни мені, будь ласка, ці батареї. Але, як вияснилося, вартість цих батарейок дуже велика, то він вирішив придбати новий ліхтарик собі, а мені, звісно, цей залишив. І я його, щоб не викидати, вирішив його для себе зробити. І зараз я вам покажу, як можна цей ліхтарик переробити на літій-іонну батарею з зарядом від Type C. Значить, мені не потрібен був шокер, тому я його видалив. Батареї, звісно, в смітник ідуть, шнурочок і зарядка тут така була примітивна. Ось тут ззаді воно вмикалося. І зараз я вам покажу, як я його переробив. В принципі, він уже зібраний у мене, він з одним режимом, як ви бачите, працює. І в задній частинці має роз'єм для заряду Type C. Що нам для цього понадобиться? Знадобиться? Знадобиться нам, значить, один акумулятор літій-іонний форм-фактору вісімнадцять шістсот п'ятдесят і ось така одна платка. Це плата з AliExpress. Вона включає в себе зарядний, ну, зарядний пристрій і електронне, електронну кнопку. Тобто на AliExpress вона позиціонується як драйвер для світлодіодів для, до десяти ват, але з заявленою характеристикою на десять, ой, на три ампера, але вона не витягує три ампера, я її тестував, і реальна її потужність складає шістсот міліампер. Тобто це не драйвер, а чисто електронна кнопка. Все, з одним режимом. Тобто яка напруга тут подається, така і на виході буде. А живиться вона від однієї батарейки, від одного акумулятора вісімнадцять шістсот п'ятдесят, тобто три і шість вольт. Ось така вона модель, як ви бачите. Можете замовити на AliExpress, вона коштує двадцять одну гривню, якщо я не помиляюся. І мною було прийнято рішення зробити цей ліхтарик як можна з мінімальними затратами, матеріальними, звісно, і фінансовими. Значить, плату я встановив в задню частинку, як ви бачите, ось вона стоїть. Ну, видно вам, так, трішки розфокус. Значить, встановив я її сюди і батарею я встановив ось на це місце, де стояв саме підвищувач для шокера. Батарея сюди чітко стала, підварився, підпаявся. Все, драйвер на світлодіоді я не міняв, він тут вбудований прямо в саму зірочку.
Е, Тому вам знадобиться лише батарейка і ось така одна плата. Е, Давайте я вам зараз задемонструю, як він заряджається. Ви бачите, що він уже працює, все нормально, один режим, не, не зайвих режимів тут немає. І давайте спробуємо під'єднати до Type C, і, як ви бачите, у нас зарядочка відбувається. Зараз вдувається один ват, оскільки він заряджений. І в задній частинці ми можемо спостерігати за свічінням світлодіода, що контролює, ну, показує е, сам заряд. Коли зарядиться е, акумулятор, він буде світитися зеленим світлом. Е, Також я залишив тут кнопку, вона теж працює, бачите, і з задньої частинки е, світиться світлодіод, що активована сама плата. Вимкнути можна цією кнопкою. Тобто з мінімальними затратами ви можете відновити сам ліхтарик. Батарею можна купувати не нову, а встановити бившу в використанні. І за двадцять гривень, купивши плату на AliExpress, ви можете відновити даний ліхтарик і спокійно користуватися. Дійсно, це для людини, яка принесла мені на переробку, це матеріально невигідно, але в кого є такий ліхтарик і не потрібен сам шокер, до речі, кнопку я цю перемикач я залишив, вона не задіяна. І кому потрібно переробити з мінімальними затратами, то, будь ласка, користуйтеся, я вам показав, як це можна зробити. Дякую за увагу, на все добре, до побачення.